Давайте перед початком нашої постійної комісії згадаємо наших захисників і захисниць, мирне населення, яке полягло під рук рашистської агресії. Вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне. Дякую, прошу присісти. Надаю слово голові постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, заступнику, ви правильно, Юрченку Миколі Васильовичу.
Я ж не голова, я заступник.
Микола Васильович, будь ласка, продовжуйте.
Доброго дня всім. На порядок денний виноситься одне питання про затвердження детального. Да, до речі, голови комісії немає, є пропозиція розпочати роботу. Прошу проголосувати. Про затвердження детального плану території будівництва відділення переробки зернових та бобових культур на земельній ділянці з відповідним кадастровим номером на території Рокитнянської селищної територіальної громади Білоцерківського району Київської області. Доповідач Лалак Ігор Віталійович. Ігор Віталійович, будь ласка.
Так, на одному з попередніх засідань сесії було надано дозвіл на розроблення детального плану території. Того об'єкту, який зачитав Микола Васильович, він розташований, ну, на Білоцерківня десь там в районі вулиці Окружної, є, де бувший був колгосп селянський. Ділянка знаходиться в приватній власності для особистого селянського господарства. На ній планується розмістити відділення з переробки зернових та бобових культур того підприємства, яке розташовано поряд, а ця ділянка, яка чуть східніше від неї розташована, <clears throat> вона вільна від забудови. Площа десь близько гектара цієї ділянки. Значить, ну, про саму технологію, я думаю, Микола Семенович більш детальніше розкаже. Ну, а потім зупинимося на процедурах погоджень, громадських слухань.
Дивіться, ми ж, в принципі, надавали дозвіл на розробку детального плану. Буквально скільки, місяців два чи один
Да.
Два.
назад. Ви тоді пояснювали, ну, може, що змінилося, прокоментуйте.
Ні, нічого не помінялося, все це.
По питанню протипожежної безпеки селянських
Зараз. Ну, зараз Ігор Віталійович доповість, як скаже, що там передбачено в детальному плані.
Так, мікрофон Анатолійович Значить, детальний план згідно встановленої процедури, до речі, хочу зазначити, що суттєво змінилося законодавство, яке регламентувало розроблення детальних планів території. Ми з вами їх вже неодноразово розглядали. Так, до речі, про травні місяці, 15 травня було дано дозвіл на розроблення.
Зараз вся ця процедура з фактично грудня місяця змінилась і потребує завантаження буквально кожного документа, який розроблений в електронну систему, в містобудівний кадастр. Прийняли рішення селищної ради, завантажили. Провели громадські слухання, звіт, відеозвіт і протокол завантажили. Прийняли завдання на розроблення проекту, завантажили. Тобто кожний крок завантажується в містобудівний кадастр і чи воно в подальшому буде для загального доступу, чи тільки фахівці там мають можливість переглянути його. Ну, в подальшому воно ще в такому якби пілотному режимі, трохи цей містобудівний цей кадастр, але що проморочитись довелось суттєво, воно і сам склад детального плану території збільшився. Ви можете собі побачити папку цих всяких документів, воно лягає все і на вартість розроблення цього детального плану, і на терміни, і на погодження. Тому що погоджували його, значить, спочатку отримали завдання на розроблення від Міністерства екології, Міністерства охорони здоров'я, Департаменту екології, Департаменту охорони здоров'я. Громадські чи ці державні інтереси врахування надавала обласна державна адміністрація, це за участю всіх обласних служб, архітектури, дорожників, кого там ще, лісників, екологів, ну, коротше, там з десяток різних служб надавали свої пропозиції. Вони були враховані в процесі розробки. Потім перед проведенням містобудівної ради, яка проводилась в обласному департаменті. Раніше ми самі розглядали такі об'єкти нашої містобудівної ради. Тепер все це розглядається містобудівною радою обласного департаменту архітектури. Вони направляли цей проект на погодження всім цим службам, які давали свої якби вихідні дані для розроблення. Можете собі уявити, який об'єм перелопачений містобудівного і земельного, і всякого іншого законодавства. Значить, Міністерство екології і департамент екології надали свої пропозиції, висновки, свої зауваження до проекту. Проєктанти їх враховували, надали свої відповіді на ці зауваження. Все це було якби вґрунтовано, складено в одне в протоколі містобудівної ради, на який також проєктанти дали свої відповіді на всі ці зауваження. Крім того, були проведені громадські слухання це вже нашою селищною радою. Було оприлюднено місяць на сайті. Всі, хто мав бажання, міг надати свої пропозиції і прийняти участь у процесі громадських обговорень. Були проведені громадські слухання, таке якби організаційне зібрання. Складено протокол, який також завантажений в електронну систему. Тобто ви можете собі уявити процедуру, яка, от, здавалося б, ну, не такий великий об'єкт. Я вважаю, що це такий він, якби, об'єкти Бувають на багато гектарів, що тоді робити з такими об'єктами? Коротше кажучи, зараз проект виноситься на... Завантажено все це було ще в екологічну систему. Михайло Григорович завантажив свою частину екологічну, і відповіді, і зауваження, і отримані пропозиції по розробленню. Вона називається така екосистема. І ми своє завантажили окремо в містобудівний кадастр. І вийшов на фінішну пряму, це розгляд на комісії депутатській для того, щоб винести його в сесійний зал для затвердження. Був запрошений Михайло Григорович сьогодні на комісію на сьогоднішню для того, щоб прокоментувати ті зауваження, які були надані його обласною службою і міністерством. От. Ну, я так розумію, що він погоджується з тими висновками, які були проєктантом підготовлені, тому що вони завантажені туди вже в електронну систему. Начебто від них не надходило якихось заперечень, зауважень щодо виправлень. Ну, з своєї сторони, можливо, такий один нюанс, там такий от є до відстань до лісу. Хоча ми ось радимося із колегами нашими, як його розуміти, те зауваження, яке прописано, ну воно якби посилання ДБН, але ДБН говорить про те, що такі речі стосуються населених пунктів. Якщо є якісь, ну, як свої бачення,
Ну там в ДБН написано підприємства, установи.
да,
І там є від 50 до 100 метрів.
від 20 навіть,
Да.
якщо це там різного виду ліси, ну, от, протипожежні відстані від будинків, будівель, споруд, сільськогосподарських, сільських населених пунктів.
Угу.
У нас тут перший населених пунктів.
А підприємства там ще прописано.
От. Відповідно, мішаний, хвойний там і листяний ліс. Для міських населених пунктів 50 метрів. Для міських.
Угу.
Але для населених пунктів знову ж. А в нас воно за межею населеного.
В населеному пункті, так? Да?
Але воно у нас за межею населеного пункту, да. Ну, для того, щоб не зробити якихось, би сказати, таких там помилок, можна вийти з цієї ситуації так, що прописати в містобудівних умовах, чи якби звернути увагу проектної організації, яка буде розробляти вже робочий проект на підставі тих містобудівних умов, які прописані в даному проекті, то якби звернути їхню увагу про те, щоб вони виконали всі необхідні вимоги, які стосуються розташування, значить, об'єкта цього по відношенню до лісу. Ну, це така пропозиція.
Хорошо, а фактично скільки метрів виходить до лісового лісу?
Там, якщо взяти від забору, то там 50, а якщо буде от, ну, от межі, а ми сюди змістили його сюди, то тут десь буде більше 100.
57.
Коротше, воно забезпечує і так, і так забезпечує ці розриви.
Ми його зміщуємо сюди ближче, а тут, бо якщо взяти там межа йде по забору, ну ви ж знаєте, то там 50 метрів від земельної ділянки до цього, до лісу.
Угу. І то, а межі лісу визначено, може, Ліс далі.
А якщо от підприємства, Ну, вони ж визначали, вони ж там дивилися, да, вони ж там із Богуславським цим
Там є кадастровий номер. Є.
Угу.
лісозазом там зв'язувались. А якщо під підприємство, то проєктанти його вносять сюди, тут буде десь метрів 150 до дому.
Угу.
Ну, то весь з запасом.
Да.
Тобто, навіть якщо будуть виставлені якісь питання, то воно дозволяє.
Да, там уже проєктанти, вони знають, і ми двигаємо його сюди поближче до цього, до первого асфальту.
Я так послухав доповідь Ігоря Віталійовича, все-таки як інвесторові, скільки інвестору треба подолати, скільки, як кажуть,
То ще ж геологію, геодезію теж туди занесли, ми вже зробили.
перепон, щоб вкласти гроші, щоб надати робочі місця, щоб надати цього.
Ще ж геологію, геодезію туди занесли, ще там все це
Да.
Один мій товариш розказував таку, це воно стосується цього, що я кажу, як працюють процедури.
зробили. Да. Ну, воно таке дійсно добавлю.
Приїхав у Польщу, каже, я хочу побудувати підприємство вартістю ось 2000 доларів. Міський голова нажав кнопку, всі служби коло його. Оце я, каже, даю вам 2 тижні, щоб усі документи погодження були у мене на столі. Через 2 тижні всі принесли документи, інвестор розпочав роботу, наче у нас. Так, Ігор Віталійович?
Не так. Тому
Ну, чого не так? А чого не так?
що в нас воно зовсім от не отак, на виворот.
Ну, оце ж не отак.
Віталій, коли ми починали його робити, то навіть ще й ждали якийсь там закон, тому що не було, взагалі не було понятно, як його починати.
В мене таке. Да. Да.
Аж покуда там чи закон, чи інструкція,
І ми хочемо...
Мало того,
Ну, бо воно ж було по одному, а це вже зараз все зовсім
взагалі навіть не знали, да. Да. А
у нас
по-іншому.
потім це ж вийшов оцей закон, ми раніше його почали, то ждали, поки вийде закон цей, чи там, ну закон же,
Тоді ще Ігор Віталійович
процедура була, а закону,
да, А потім тільки почали ми.
тільки казав, що ще не зрозуміло стає з тим законом, як його правильно
То це, Микола Олександрович, це
як з ним працювати, з тим
тлумачить.
добре, що у інвестора є якась така терплячість. А якби її не було, чого виходу немає?
виходу немає.
Виходи є завжди. Ахметов вивів воно в Болгарію, построїв собі та й все, та й вам вихід.
Почати самовільно будувати теж не вихід, да.
Ми ж не
Сергій
Ну, у нас,
аферісти.
Леонідович, які у вас будуть думки?
Думки, я так зрозумів, все враховано при розгляді
Детально план саме, да.
детального плану, да. На архітектурній будівельній раді проектанти внесли коригування, в принципі, все в межах, нормах закону, так?
ну, тут що. Да. Після затвердження детального плану починається нова епопея по розробленню проекту, внесення його знову ж в електронну цю базу, отримання дозволу на будівництво.
Ну, понятно.
Тут
Ну, проект він вже майже готовий, просто ждуть детальний план, а потім вже будуть це під це, да.
І за кожною інстанцією сидить купа спеціалістів у дужках, я б сказав би, які на цьому живуть.
Вже ми оплатили половину грошей туди, так що.
Я так розумію, що в майбутньому якесь буде передбачене протипожежне там водопостачання і такого всього.
Ну, звичайно ж, конечно. А я сказав проєктантам, вони будуть з вами зв'язуватися.
Да, так що,
Ну, щоб не було цих всіх, це тільки через наші служби.
да, так що я думаю, що і річка там недалеко, в принципі.
пожежний резервуар ось ємкістю 110 кубів.
Є.
Мгм.
Ось тут в цій частині ділянки.
У кого ще є якісь запитання, зауваження, пропозиції?
При розробці то будуть з усіма нашими службами, всі там пожарники, хто там це, всі будуть все погоджуватися напряму, без яких цих.
Юрій Леонідович, ваша думка, коли інвестор хоче класти гроші, ми повинні його відговорити?
Ми двома руками за. Двома руками хочемо підтримати, щоб розвивалося у нас щось в громаді. І тим паче, що ми з Ігорем Віталійовичем і по цій документації, скільки Ігор Віталійович приходив, казав, що все по-новому, все по-новому, і хто знає, як його правильно робити, і так само і з екологами зв'язувалися, як його правильно той висновок загрузити в ту базу. Тобто процес там ішов, але я думаю, що, бачите, в нас щодня змінюються закони, і до них потрібно пристосовуватися. І якщо в людини є бажання, в інвесторам працювати, і є терпіння про те, що ми говорили, то ми повинні це тільки підтримати.
Щоб в 2010-му не заказали.
Я ще
Да.
Не
Заказали чи не заказали, але...
у додачу до цього, я пам'ятаю, коли ми давали дозвіл на біогазовий завод. Скільки було терзань, скільки було якихось таких застережень і все. На сьогоднішній день цукровий завод без виключення світла користується електроенергією. І що, да, десь є якийсь залишковий запах, але це виробляється електроенергія.
Масив, да?
Виробляється не на якійсь гідроелектростанції, не на атомній, а виробляється у нас на цьому. Я заїжджав, дивився, і інвестори чи власники заготовили вже і там таку скиртюгу соломи для цього, для бродіння. Тобто розвиток повинен бути. Якщо немає запитань, ставлю на голосування. Хто за те, щоб погодити затвердження детального плану, передати на затвердження сесії наступної селищної ради детального плану території будівництва відділення переробки зернових та бобових культур на земельній ділянці з відповідним кадастровим номером на території Рокитнянської селищної ради територіальної громади Білоцерківського району Київської області. Прошу голосувати. Хто за? Приймається. Микола Семенович. Флаг в руку і вперед.
Що, спасибо, движемось далі.
Казав колись Микола Маринич, ні, каже, це трохи багато.
<laughs> Движемось, движемось, тому що зараз ось.
Його виключили ви вже, так?
Ви не закрили ще.
Да? Да. Якщо немає більше ніяких запитань і зауважень, то роботу комісії вважаю закритою. Дякую.